МамАня Т В презентує відео для дітей. Всім привіт-привіт! З вами мама і Аня на каналі МамАня. Сьогодні ми будемо знайомитися з логічними пірамідками по методиці Монтессорі. У нас є така дощечка з п'ятьма втулочками від самої найнижчої до самої найвищої втулочки. І такі кільця. Давай. Так. На дощечці є цифри, зображено з кількістю кружечків. І ми зараз будемо вчитися, так, Анюточка? Анюта тут почала вже по-своєму, а зараз ми їй допоможемо. Так, впала. Дивись, Анюточка, доця, дивися, у нас так багато червоного кольору, а втулочка дуже коротенька. Давай ми, де найбільша кількість наших кружечків, покладемо на саму найвищу втулочку. Давай. Анічка так хоче. Ну добре, давай спробуємо так. Для першого разу, для ознайомлення можна просто погратися. А не влазить. Так, маленька, у нас дивись, яке багато. Втулочка ціла вільна. І кільця. Так. Але давай тепер будемо складати правильно. Давай. Так. Дивися, який в нас колір? Сюди дивись, червоний колір. Шукаємо кільця червоного кольору. Де червоний колір? Так, червона. Давай покладемо там, де впав. Ось, де в нас ось червоний колір? Дивись, у нас зображена. А тут жовтенька повинна лежати, доця. Дивись, а синя одна, дивися, і, і, і тут синій колір. Давай покладемо там, де одиничка. У нас одна, одне кільце синього кольору, а там червоний колір, треба п'ять покласти. Давай ми синє кільце покладемо там, де маленька втулочка. Давай, бо всі помаранчеві не помістяться там. Нам потрібно скласти їх по кольорам.
Мам.
Мама.
Нана.
На Аня.
На.
Так, сюди не підходить. А дивися, тут ще ось помаранчевий залишився. Давай покладемо його зверху. Ну, що? Що там? Тікає від тебе? Бач, не поміщається. А давай на цю втулочку будемо одягати. Давай, давай на цю втулочку. Так. На тобі наступний помаранчевий. Так, на наступний помаранчевий. І наступне. О, молодець, ми склали всі кольори. Так, наступне, давай жовтого кольору. Біля нього. Ні, давай біля нього.
Біля нього одна. Це червона. Давай, мама, тут звільнить місце. У нас дуже багато червоного кольору, так. Жовтенька. А в нас ще жовтий колір залишився. Давай, може, жовту покладемо? До, жов... До жовтого кольору покладемо ще жовте. Так. А синя одна. А давай ми на саму меншу одягнемо втулочку синю. У нас лише одне кільце. Ми його на саму да, маленьку. Одне кільце на маленьку втулочку. А червоних дуже багато. Де найбільша у нас втулочка? Ось тут, бачиш? Саме висока, висока, висока. І туди ми складемо всі червоні. Всі червоного кольору кільця. Да. Так. Це червона, це зелена. Давай червону покладемо до червоних. Де червоні? Отак, молодець. Ще червона. Так. А зелена на своєму місці? Ні. А де зеленого кольору у нас? Це синя. Зелена, молодець. Ура! Плескаємо Ані в долоньки.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. До зустрічі!